Вітаю, друзі! В проєкті «Даю слово» на телеканалі С Т С народний депутат України Михайло Ананченко. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Днями ви звітували про свою депутатську діяльність за рік, це відповідно до чинного законодавства, перед своїми однопартійцями. І я думаю, що сьогодні дуже важливо буде звітувати також і перед виборцями, тому що останні десять місяців у нас не транслюються засідання Верховної Ради. Відомо з яких міркувань, тому що у нас є війна. В Верховній Раді представлена зараз велика потужна команда депутатів «Слуги народу». Це сім депутатів, ви один з них. На чому концентрували свою діяльність?
Я скажу вам чесно, у нас трішки змінились коефіцієнт корисних дій. Я думаю, що перший показник, по якому потрібно судити народних обранців, це їх відвідуваність під час війни. Тобто ми розуміємо, що у нас було засідання під час повномасштабного вторгнення, коли під звуки взривів ми прокинулись і поїхали в Верховну Раду. Я вдячний всім нашим мажоритарникам, Антону Швачку як народному обранцю по багатомандатному округу. І ну, я також, ми всі були присутні, всі ці засідання з початку війни у нас стовідсоткова присутність. Я думаю, це було основне для держави в той час, тому що якщо раніше ми дивились на те, яка кількість законопроєктів була подана від народних обранців, то сьогодні ми розуміємо, що, на жаль, у нас найбільша кількість і дев'яносто відсотків роботи – це наш комітет з питань національної оборони та безпеки, це ті люди, які ер ен бе о наше, це наші міністри, які подавали оборонні всі, всі ці законопроекти, нововведення, які ми оперативно вводили. Також у нас є величезна кількість євроінтеграційних законопроєктів, тому у нас була основна місія, я думаю, голосувати, але, звісно, ми у співавторстві багато до чого долучались і інтегрували наше законодавство до європейського стилю, тому ми виконали майже всі основні такі вимоги. Звичайно, що ще два-три роки ми, мабуть, як мінімум будемо або наш, наше скликання, або вже наступне буде ще працювати над, над тим, щоб повністю інтегрувати його законодавство в європейське, але основні вимоги ми всі виконали. І головне про те, що ми не забували працювати на окрузі. Ми розуміємо, що величезна кількість проблем людей спіткала саме тут, тому і не тільки законодавством, а й співпрацею з бізнесом, і гуманітарною допомогою ми могли рятувати наших людей в прямому сенсі цього слова.
Ну, от, крім того, що ви народний депутат, ви іще і голова обласної партійної організації «Слуги народу» на Сумщині. І трошки цифр наведу. В минулих виборах на місцевому рівні від вашої політичної сили обраний триста вісімдесят один депутат і сімнадцять голів громад. Всі вони працювали в цих надзвичайно складних умовах, тому що Сумщина стала одним з перших регіонів, куди зайшли російські війська.
Як вони впорались? Вони були безпосередньо навіть хтось в окупації, хтось в оточенні. Доводилось вирішувати надзвичайно багато проблем. Як ви тримали з ними зв'язок і як оцінюєте їх роботу? Тобто тут я хочу запитати, чи правильний був цей вибір людей, от з вашої точки зору?
На сто відсотків можу сказати, що це було вірне рішення, що саме ці люди, їх люди обрали. Ну, тобто ми розуміємо, що ми їх подали як кандидати, а люди обрали їх. І я думаю, що і люди їм вдячні, вони всі відпрацювали на всі сто відсотків. Я скажу чесно, мені дуже сподобалась фраза нашого президента, що у нас зараз немає партії, у нас є одна партія – це Україна. І справді, ну, я вдячний всім, абсолютно всім політичним партіям, які висували своїх кандидатів проєвропейських, ми маємо на увазі проукраїнських. Всі їх депутати працювали в громадах, ну, тобто у нас справді по Сумщині є, є приклади, де інших регіонів, де ми бачимо іншу ситуацію. Ми бачимо, на жаль, Херсон, там, де є депутати місцевих громад, які переходили на бік ворога. У нас жодного депутату, там, окрім одного голови громади прикордонної Середина-Буди, не прийшли на бік ворога. Тобто я думаю, що це дуже гарний показник, це найбільше. Я скажу чесно, ми двадцять четвертого лютого продзвонювали всіх голів громад від «Слуги народу», і всі вони двадцять четвертого, і не тільки від «Слуги народу», насправді, всі вони дали, дали чітку позицію і публічно виступили і в своїх соцмережах, ми можемо це побачити. Що важливо було, що саме двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого вони чітко написали свою позицію, що вони українці, що вони підтримують тільки наш народ і наші Збройні Сили України. Тому я думаю, що це і є найвищий показник.
Сьогодні ще дев'ятнадцять наших громад залишається в зоні бойових дій, тому що вони прикордонні і, <clears throat> і ранком, і ввечері по них прилітає, як ми зараз звикли вже всі говорити. Це велике руйнування, це, ну скажімо, невпевненість людей, це також і поранення, і все інше. В цьому плані доводиться, я так розумію, більше уваги приділяти от цим питанням, як розмістити людей, які тікають, покидають ці регіони. Як ви співпрацюєте в цьому плані?
Ну, я скажу вам чесно, у нас справді велика кількість внутрішньо переміщених осіб, не дивлячись на те, що у нас прикордонна область і найбільший кордон у нас з регіонів. Але справді, ну, і я, на жаль, ми розуміємо, що, можливо, це все не всі проблеми, які є. Можливо, у нас є велика нестача електроенергії, ми розуміємо, що вона може бути ще більшою. І я думаю, що ми можемо ще говорити про внутрішнє переселення по місту або по області, тому що є будинки, які на електричному опаленні, тобто ми розуміємо, що там просто зараз, якщо буде ще похолодання, то ми, нам потрібно буде думати, як їх, можливо, кудись перемістити. Тому, ну і, звичайно ж, це внутрішньо переміщення особи з інших регіонів, ми маємо для них написати якусь міську програму. Якщо вони подаються в соцзахист, ми їм там є певні компенсації витрати на житло, інші якісь гарантії, але я думаю, що ми будемо разом з міською владою узагальнювати ці питання, щоб люди комплексно могли переїжджати і розуміти, куди вони переїжджають. Можливо, ми зараз спілкуємось про те, щоб надавати їм житло постійно, тобто зараз ми компенсуємо оренду житла, а можливо, ми будемо І більш глибоко цю проблему розглядати і, можливо, будувати під них житло, і вже якісь є навіть ідеї про те, щоб зробити якісь окрему частину міста, да, де під переселенців, щоб були і робочі міста, ми могли туди заводити якісь інвесторів, якісь підприємства, якийсь бізнес. Вони могли повноцінно там і жити. І ми ж, ми ж розуміємо, що якщо їх буде ще більше, то це і питання освіти, і питання медичних закладів. Тому ми, я думаю, комплексно будемо підходити до цього питання.
Надзвичайно велика зараз потужна йде волонтерська робота, і в тому числі я знаю, що і ви задіяні. Кому допомагали з перших днів війни, чи сьогодні допомагаєте і на чому саме концентруєтесь?
Я скажу вам чесно, ми подивились двадцять четвертого лютого, у нас величезна кількість волонтерів, які ми, ми навіть, якщо чесно, не очікували на таку кількість саме просто звичайних людей, які волонтерили. І ми сконцентрували роботу нашого штабу і нашої політичної сили на гуманітарній допомозі. Моя задача була просто її доставляти, тобто у нас була потреба, ми шукали фури, шукали водіїв, які могли доставити їх в, саме в місто Суми. Я зосередив свою увагу більш на таких питаннях нашої оборони, тобто ми волонтерили більше для військових, це тепловізори, це аптечки, це бронежилети. Всі робітники штабу, які всі залишилися, я їм також вдячний, вони займалися гуманітарними питаннями. Я знаю, що вони багато допомагали і дітям, і просто соціально незахищеним верствам населення, тому я їм дуже вдячний за роботу. Точно вам не скажу кількість, але я знаю, що більше там сотні тонн гуманітарної допомоги видавались на нашому штабі. По гуманітарці у нас було два періоди. Перший – це під час окупації, коли війська російські були ще на території Сумської області, ми її видавали на штабі. Після цього ми вже просто її завозили в місто і старались передавати або на лікарні, або на якісь церкви, або на якісь школи, там, де їх видавали. Тобто ми завозили гуманітарну допомогу і видавали спеціалізовані штаби, там, де є вся звітність.
Ну, от Сумщина з квітня вже якби вільна від ворожих військ, але от, здається, на минулому тижні затримали ворожу Д Р Г, яка в Краснопільському районі перейшла кордон. Я трохи так чула, що ви якусь ініціативу започаткували ще на початку війни про те, щоб виявляти оці Д Р Г, оцих окремих там диверсантів. Можете трохи розказати про це?
Так, я скажу, я навіть не тільки можу розказати, а й анонсувати, що ми знімаємо величезний, це, до речі, вперше ми говоримо про це публічно, ми знімаємо, і вже він майже готовий. Я думаю, що в перших числах січня ми запустимо фільм про наші партизанські загони. Тобто там буде багато інформації. Справді, двадцять п'ятого лютого ми оголосили про такий флешмоб «Спіймай диверсанта», і люди, ті, що ловили диверсантів, вони могли отримати десять тисяч гривень. І я скажу вам чесно, дев'яносто дев'ять відсотків цих грошей вони спрямовували на те, щоб ще більше допомагати армії. Ми знімаємо величезний фільм, майже дві години. Я думаю, що ми його будемо презентувати в «Планеті кіно». І я знаю, що вже є великий інтерес і у міжнародних телекомпаній. І ну, я думаю, що він буде такий Ну, це буде справді прорив. Я думаю, що всім сумчанам буде цікаво, хто саме їх захищав. Тому що ми всі, всі сумчани, всі мешканці знають, що Суми – це столиця партизанського руху, знають, що справді у нас велика кількість людей, найбільші черги були в військкомати, знають про наше Т Р О, про наші Д Ф Т Г, але не знають подробиць, що саме вони робили. І ми, він на сто відсотків документальний, він на сто відсотків на основі реальних подій. Тобто всі люди, які там говорять в цьому фільму, вони говорять про себе.
Зима – це як зброя для Росії. Зараз вимкнення світла, зараз ці блекаути. Ми зараз знаходимося в ситуації, слава Богу, плюс чотири, мінус два, але все-таки ці генератори, оці запаси палива от були дуже великі на початку всього цього, якісь проблеми, де взяти. Потім Верховна Рада скасувала ці ввізні мита, тобто полегшила ввезення. Наскільки сьогодні дійсно, я не знаю, генератори рятують, да, нашу економіку, наш малий бізнес?
Ще три-чотири місяці тому, ще до цієї ситуації, ми вже розуміли, ну, про що е, мова йде і яка може скластись, скластись ситуація, тому ми вже почали завозити це, ці генератори. В першу чергу ми говоримо про об'єкти критичної інфраструктури, але ми розуміємо, що, на жаль, навіть ми говоримо про бізнес наш, який також не працює у зв'язку з цими вимкненнями світла. світла. Ми розуміємо, що це також наші податки і, і те, що ми могли ці, ці кошти могли спрямувати на наші Збройні Сили України, на наші добровольчі формування. Тому ми цим питанням вже займаємось третій-четвертий місяць, і я скажу вам чесно, що такі основні об'єкти критичної інфраструктури будуть сто відсотків генерувати і будуть працювати, тому я думаю, що такого блекауту повного, як це може бути в інших регіонах, у Сумах не буде. Але ми розуміємо, що і під новорічні, на, на жаль, під Новий рік нам готують нові обстріли, і ми не знаємо, яка буде ситуація. Ми робимо ці пункти незламності, де люди можуть знаходитись і такі першочергові подивитись новини і зігрітись. Ми були у Херсоні разом з головою військово-цивільної адміністрації, їздили туди, і ми побачили, що це справді працює. Тобто там справді живуть люди, і вони в цих пунктах незламності можуть і підзарядити телефон, і вийти на зв'язок з рідними. Тобто це така вже, сподіваюся, що вони будуть порожніми і у нас буде світло, але якщо його не буде, то всі пункти незламності у Сумах і у Сумському, у Сумській області, я думаю, зможуть всі сто відсотків потреб задовольнити наших сумчан.
Да, завжди, завжди треба бути готовими, хоча не знаєш, коли, коли знадобиться ця готовність. Але от ми робили, до речі, і спеціальний матеріал з цього приводу. Те, що ви сказали, немає світла, це немає зв'язку, це немає інформації. Оскільки ми регіон прикордонний, то для нас інформація – це також зброя і це також захист. Тому що коли людина не має зв'язку з рідними або вона не може почути е, сигнал повітряної тривоги, ну, це небезпечно. Е, І в той же час нам було складно отримати ці коментарі, от, наприклад, від мобільних операторів. Е, Ну, тобто, яким чином вони працюють, щоб забезпечити цей зв'язок для людей? Чи обговорюєте у Верховній Раді цю проблематику?
Ну, стосовно мобільного зв'язку інтернету, я скажу вам чесно, що ми з двадцять четвертого лютого ще про це думали і не тільки думали, а й ввели норму. Можливо, не всі сумчани там і не всі жителі нашої області про неї знають, але ми зробили національний роумінг. Я вдячний всім операторам, які пішли на це і зробили такий національний роумінг, тобто наші телефони автоматично перемикаються на інші оператори. Це основне, що ми могли зробити. Ну і коли у нас плюс чотири, мінус два графік погодинних відключень, то ми розуміємо, що питань зі зв'язком зовсім немає. Але якщо буде менше, то ми будемо також з ними спілкуватись, можливо, про генератори, про те, щоб залишатись на зв'язку, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, щоб люди могли бачити новини. Ми думаємо про те, щоб підводити оптоволокно. Це також як вихід на те, щоб люди були з інтернетом. Ну і, звісно ж, старлінки в пунктах незламності. Тобто, ну, є різні механізми, як зробити так, щоб всі сумчани могли на всі сто відсотків залишатись на зв'язку.
Ну, буквально останні дні цього року ми з вами спілкуємось. Кожен, кожен із нас на Новий рік хоче, щоб здійснилось найзаповітніше бажання. Безумовно, воно є у вас. Які плани роботи на наступний рік собі вже так формуєте? І також для наших виборців попрошу вас сказати новорічне привітання, підбадьорити тих, хто нас зараз дивиться, хто незламний, живе на Сумщині і також чекає перемоги.
Я скажу вам чесно, ми говорили про пункти незламності, але пункт, ми в найближчі дні поїдемо ще в один пункт незламності, це наш Бахмут, до наших військових, тому що там велика кількість сумчан. От. І я думаю, що наші пункти незламності – це кожен українець. Це в серці українця і є пункт незламності. Тому ми розуміємо, що всі ті, хто залишились, всі ті, хто навіть за кордоном, вони є незламні, вони є українцями, і вони це вже продемонстрували. Ну а на наступний рік, я сподіваюся, що буде перемога і буде рік вже відновлення нашої України. Тому я думаю, що ми всі маємо орієнтуватись уже на те, як відновлювати. Ну, я думаю, що, як каже наш президент, справді нам потрібно буде десь тиждень там погулятись по Криму і насолодитись перемогою, а потім, я думаю, ми всі будемо, кожен українець на своєму рівні буде працювати на те, щоб відновити нашу країну.
Дякуємо за розмову і, безумовно, бажаю вам успіхів у вашій законотворчій діяльності і, безумовно, бажаю перемоги. Я дякую глядачам, які дивились нашу програму, і нагадаю, що в проєкті «Даю слово» працював народний депутат України Михайло Ананченко. Всім гарних свят, різдвяних і новорічних, і неодмінно перемоги у дві тисячі двадцять третьому році.